На вкус и цвет фломастеры реально разные. Стихи о разнице вкусов. Лошадь сказала, взглянув на верблюда: «Какая гигантская лошадь, ублюдок!» Верблюд же вскричал: «Да лошадь разве ты? Ты просто-напросто верблюд недоразвитый!» И знал лишь Бог седобородый, что это животные разной породы. Я не люблю Маяковського зовсім, взагалі. Я його не сприймаю, я не вважаю його генієм. Ну от що дивно, люди його люблять. Дуже-дуже багато людей його люблять. І коли було оголошено про захід, всі кинулися гуглити, шукати тексти Маяковського, щоб таке прочитати, там щось мені подобається. І я почала гуглити і шукати ті тексти, які присвячені Маяковському, або тексти, у яких він згадується. Тому місто Харків, оркестр Че. Guten Morgen, Маяковский. Зря ты так, дыра в груди. Guten Morgen, Маяковский. Прийти, уйти. Guten Morgen, Маяковский. Помнишь, виделись во снах. Guten Morgen, Маяковский. Облако в штанах. Guten Morgen, Маяковский. В 31-й не успеть. Guten Morgen, Маяковский. За тебя допеть. Guten Morgen, Маяковский. Не нашлось свободных ниш. Guten Morgen, Маяковский. Куда летишь? Guten Morgen, Маяковский. До свидания, Лиля Брик. Guten Morgen, Маяковский. Проглоти свой крик. Guten Morgen, Маяковский. Зазвучал небесный альт. Guten Morgen, Маяковский. Halt. Дніпропетровськ, Макс Волохань. Вірш, написаний Максом Волоханем після прочитання тексту Маяковського о совєтському паспорті. Я сцяв і срав на бюрократію, я би випорожнився на депутатів, я би вичавив все, що їв на сніданок, на їхні дебелі мандати. Але є лише один документ, що для мене має значення. Це маленька книженція, моя паспортина, така собі з кльовим написом, з написом «Україна». І, можливо, хтось скаже, що то таке, що за куйовджена книжка, та я відповім, що в тій книжці своє, своє неймовірне призначення. Бо коли я по вулиці йду і сміюсь, а на мене пре п'яна скотина, я достаю із гуцульських штанів чудову свою паспортину і прокричу, що пишаюсь я тим, що я громадянин України. Макс Волохань, Дніпропетровськ. І останній текст знайшла на форумі. Автор всього текста був підписаний як Одессит. Покаяние Маяковского. Я люблю говорить про это, не стесняясь женского пола. Говоря языком поэта, плохо партии, мне хреново. А причина проста, как гвоздь. Кто не член коллектива – гость. Пишу назло буржуазной Европе, приговор истории оглашая. Вы, загнивая, находитесь в жопе, но нам эта жопа кажется раем. Дякую.